Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, зі мною от прямо у студії, прямо наживо вже наша сьогоднішня гостя, психологиня Марія Тракало. Марія, доброго раночку.
Привіт!
Дуже радію, що ви тут от прям вживу, так поруч зі мною. Це дуже приємно. Ми сьогодні розберемо таку незвичайну тему – психологія водіння. Так? Ем, перше питання, як ранкової програми, як зазвичай почав, починається ваш ранок і як почався ваш сьогоднішній ранок?
Мій ранок дуже часто починається з роботи, бо я рання пташка, я люблю працювати вранці, і як психолог веду людей з інших країн, то о сьомій ранку в мене вже буває перша терапія. І е, сьогодні ранок був дуже таким довгим, бо я спала аж до восьмої і починала ранок з кави і з гарного настрою.
О, вітаю, вітаю. <laughs> Звучить чудово, насправді. То я вас можу привітати. Типу, це сьогодні був такий совиний ранок для вас, та, порівняно з тим, як зазвичай.
Так, так, так.
Ми сьогодні говоримо про психологію водіння, але у мене перше питання до вас. Чи вмієте ви водити, чи ви водите, і як ви з тим чуєтесь взагалі?
Так, я водійка, можу гордо про це сказати. Дуже люблю водити машину, скажу більше, я вожу механіку.
Ху-ху.
Мені шалено це подобається. Коли я опанувала водіння і придбала свою першу машину, я відчула, як вона вплинула на мене. Це додало мені дуже багато впевненості, свободи, мобільності. І я відчула, що я можу дуже багато чого в своєму житті зробити за рахунок того, що машина економить мій час і дуже розширює географію моєї мобільності. Тому так, я вожу машину, вожу добре.
Угу.
Я це робила і вчилася самостійно, тобто в мене не було поруч тата, чоловіка, брата, які би там мене вчили. І я пишаюсь тим, що водити машину – це один з моїх скілів.
Супер. І ми вам пишаємось, це у вас який вже стаж водіння?
Ем, водійські права в мене є давно, бо я ще, будучи студенткою бакалаврату, мала це як пари в університеті, але я не водила тривалий час, і вже безпосередньо до водіння я приступила в дві тисячі двадцять третьому році.
Вау. Угу. Угу.
Тобто між моментом, коли я отримала водійське посвідчення і коли я почала активно водити, пройшло десь років п'ять або шість.
Угу.
І мені було дуже цінно відновлювати ці навики, бо я вчилась водити в маленькому містечку Жовква, а вже безпосередньо живу у Львові, відповідно, щодня вожу у Львові. Тому для того, щоб зробити цей перехід, я ще добирала заняття з водіння і практично вчилась тут.
Але от у кожного цей же ж процес відбувається абсолютно по-різному, так? Хтось когось прям силою просять, ну, будь ласочка, май права, і, і він приходить, і йому страшно. Взагалі, чому ми боїмося сідати за кермо, і от що саме викликає цей страх? Які ці страхи можуть бути?
Все, <clears throat> все, що нове, буде лякати.
Угу.
Е, і справді водіння – це е, такий аспект життя людини, який носить певний ризик. І він носить ризик як для водіїв, так і для пішоходів. Тому, е, якщо людина схильна до підвищеного рівня тривожності, то вона буде більше фокусуватись на тому, що е, водіння – це небезпечно. Я можу щось зробити, я можу в щось в'їхати, я можу з чимось не впоратися.
Угу.
Хоча е, небезпечних навиків в нашому житті є багато. Нарізати вранці сир і кусок хліба – це теж може носити певний ризик. Так?
Угу.
Тому дуже добрим є розібратися, чого саме ця людина боїться. Бо е, страхи є різними. Хтось боїться, що він застрягне посеред вулиці, хтось боїться, що машина зламається непередбачувано, хтось боїться, що нанесе якоїсь шкоди чи кривди. Тому треба розбиратися індивідуально з страхами, але причина дуже проста і банальна, бо все, що для нас нове, нас лякатиме.
Угу. А от що допомагає взагалі знизити тривожність е, і за кермом, і коли ти навчаєшся тільки? Тому що для багатьох, е, принаймні у мене є такі досвіди, що от люди саме коли вони вчилися на практичній частині, вони трусяться, їм страшно, поруч сидить цей такий ля... лячний такий інструктор, який тільки, ну, відчуття, що він зараз тобі за кожен твій такий неправильний вчинок щось зробить, а потім людина нормально от водить. Що, що зробити в цьому випадку?
Найперше, давайте ззаду наперед. Е, інструктор, який кричить, це тотально не ок.
Угу.
І завдання інструктора не кричати і не створювати тиск на людину, яка вчиться. Тому ця людина і прийшла, і сіла в машину навчальну для того, щоб навчитися. Тому я щиро рекомендую, якщо ви відчуваєте тиск з сторони інструктора, ви кажете «стоп, я не дозволяю так з собою поводитись.
Угу.
Я плачу вам не за те, щоб ви на мене кричали». І це абсолютно тотально треба зупиняти, бо, власне, цей стрес підвищує градус потім, коли людина йде на іспит. Е, оцей страх, що якщо я зараз зроблю якусь помилку, хоча це нормально робити помилку в навчальній машині, бо для того вона і називається навчальною, що мене зверху покарають.
Угу.
Та? Тобто мене зверху е, принизять і мене оцінять так, ніби я непридатна, ніби я не справляюся.
Угу.
Хоча насправді я справляюся, бо я тут вчуся і це відповідне місце. Друге, щоб подолати страхи водіння, важливо водити. І можна робити це таким, такою експозицією покроковою. Я люблю розповідати тим, хто до мене приходить з клієнтів і каже, що боїться водити, що коли я отримала свою машину, е- і це була зима, я була сама, і мені треба було з офісу заїхати додому. Я завела цю машину, я прогріла її, І я зрозуміла, що в мене трусяться руки, трусяться ноги, я вимкнула машину і пішла на трамвай. Це був перший вечір.
Угу.
Другий вечір я дивилась на ту машину через вікно, і я казала, що я мушу це зробити. Тобто я мушу виїхати і банально її заправити.
Угу.
І коли ми робимо собі такі маленькі каскади, то це поступово заземляє мозок з тим, що ми справляємось. І в другий день я не в час пік з'їздила на заправку і назад. Це було буквально кілька метрів від мого офісу. Я повернулася, я була мокра.
Угу.
А на третій день я зрозуміла, що я маю заїхати додому. І ці каскади, вони допомагають. Відповідно, якщо вам страшно одразу сісти і там їздити по невідомих маршрутах, чудово, складіть коротенький маршрут. Проїдьтесь по відомому вам маршруту. Але важливо це зробити самому. Ем, я часто кажу про те, що поки збоку сидить хтось, хто розказує, що нам робити, ми ніколи не будемо самостійно приймати рішення за кермом.
Угу.
Тобто, так, до якогось певного моменту ми їздимо з інструктором, ми вчимося, але потім має статися цей момент, коли я сідаю і я вирушаю в цю подорож сама. Це як таке соло-випробування. Та?
Угу.
Е, ми не мусимо їхати в час пік, ми не мусимо їхати в погану погоду, ми не мусимо їхати в якийсь складний маршрут, складну розв'язку. Ні. Але коли я проїдуся і, і я поставлю собі галочку, що я молодець, мозок любить такі галочки. І кожного дня, якщо я буду потрошечки збільшувати свій челендж, та, заїду якоюсь іншою дорогою, заїду іншим маршрутом, спробую в інший час вирушити. Мій мозок буде ставити ці галочки, що я молодець, а потім ці галочки, що я молодець, дадуть відчуття впевненості.
Тобто, по факту, що допомагає знизити тривожність за кермом, то це ось такі маленькі кроки, не все не одразу і таке прийняття себе, так?
Так, так. Абсолютно.
А ось якщо говорити дуже життєве питання, як підготувати себе психологічно до іспиту? Бо в тебе може бути реально крутий інструктор, який тебе розуміє, приймає, але потім ти не спиш три ночі, бо в тебе там іспит. Дуже часто люди не здають з першого разу, і потім стає, от як підготувати себе до першого іспиту, і як підготувати себе до повторного іспиту, коли ти згадуєш ту невдачу, і мені здається, вона інколи тебе знову в ту яму так закидає.
Найперше, знати техніки стабілізації. Ви можете дізнатися про це в інтернеті, це можуть бути дихальні вправи, це можуть бути певні такі мої звички, мої ритуали, які допомагають мені відчути себе заземленою. Бо фактор хвилювання при здачі іспиту дуже значимий, дуже значимий. І важливо нормалізувати собі, що я не мушу це здати з першої спроби, я можу це здати з третьої. Ну і що?
Угу.
Тобто не робити драми з цієї помилки. Бо ми виросли в суспільстві, де помилки – це
Угу. Угу.
Катастрофа просто. Ну, для цього ті спроби і існують. І дуже класно, що в Україні змінили законодавство, і сьогодні можна здавати стільки спроб, скільки мені буде потрібно.
Угу.
І важливо собі дати цей внутрішній дозвіл. Та? Тобто, що якщо я зафейлю, якщо я зроблю помилку, якщо я провалю цей іспит, кінець світу не настає і небо на землю не падає. Добрим є також подбати про свій ресурсний стан. Тобто, добре виспатись перед тим, поснідати там, чи пообідати, в який іспит, в який час ви йдете здавати цей іспит. Тобто, щоб ваші базові потреби були задоволені. Так само важливо е, вимкнути мобільний телефон під час іспиту, тобто відкласти його, щоб він зовсім нас не відволікав, щоб не було якихось розсіяних думок про те, що а якщо мені хтось там щось пише. Ні, я саме зараз, тут і тепер, і я, е, я рухаюсь. І мені особисто допомагає заземлятись дихання. Тобто, коли я починаю панікувати, я просто усвідомлено повертаюсь до дихання.
Угу.
Психологи люблять жартувати, що як дихаєш, так і живеш. Тобто, коли ми справді вирівнюємо дихання, наша парасимпатична нервова система активується, вона заспокоює нас, і ми можемо мислити дуже тверезо. Тому важливо подбати про таку особисту стабілізацію перед іспитом, дати собі дозвіл, що ну, провал – це неприємно, але не небезпечно.
Угу.
Тобто, справді, це не суперкласне відчуття, але кінець світу не настає. Це не питання життя і смерті. Нічого зі мною не станеться, якщо я там за десять чи за чотирнадцять днів знову зареєструюсь на повторний іспит. Якби дуже собі це нормалізувати. Бо оцей тиск зніме нашу паніку, а паніка допоможе нам діяти тверезіше.
Ну, я молодець, що я принаймні спробував, та?
Звичайно, звичайно.
Тому що багато людей, ну, не роблять цього. Я вивчив, я пробую. От говорять про різні характери людини, да? Там холерик в дорозі, або там меланхолік. От чи правда, що характер людини впливає на стиль водіння?
На стиль водіння багато факторів впливає, і характер в тому числі, бо м, взагалі водіння інколи стає місцем відреагування якихось емоцій і переживань. І це кепський спосіб відреагування. Тобто, якщо я розізлилася, сіла за кермо і я тисну по газах, бо мене отут все дістало, це кепський спосіб. І часто за допомогою водіння люди несвідомо відреаговують агресію. Ем, але це небезпечно і важливо напрацьовувати інші способи відреагування власних почуттів. Я би сказала, що нас стиль водіння приходить в ході водіння. Так? Тобто люди, які навіть бувають дуже невпевненими по житті, водять класно.
Угу.
І тут немає такого, що от в мене такий характер, мені водити дано, а от в мене такий характер, мені водити не дано.
Угу.
Немає цього. Берете і водите. І справді є різні стилі, але основне завдання яке? Пересуватись безпечно для себе і для зовнішнього оточення на дорозі. Супер! Ми цього можемо досягати в різний спосіб. Якщо ви новачок, то очевидно, що ви будете водити тривожніше, обережніше, і це добре. Тобто цей страх насправді покликаний зробити нас уважнішими.
І е, звертати нашу увагу на знаки, на нові якісь маршрути, на, на нові якісь перешкоди, до яких ми не звикли. Тому це добре. І так само хочу сказати, що дуже нормальним є на початку відчувати втому від водіння. Так?
Угу.
Тобто я пригадую мої перші поїздки, які ставалися в дощ або в погану видимість, я вставала і в мене голова боліла. Та? Тобто я була така доволі напружена. Це нормальний стан, і хочу сказати, що з часом це проходить. Тому, яким би не був ваш стиль водіння, якщо ви будете водити регулярно, ви опануєте цю навичку достатньо добре.
Але от все ж таки, знаєте, на дорозі бувають різні ситуації. От як навчитися не зриватися і тримати себе в руках, коли там хтось тебе виводить із себе? Або там як навчитися, знаєте, не входити в той а, азарт, коли там їде машина, ти її обганяєш, вона тебе обганяє, у вас такі починаються перегони.
Ну, найперше, дорога – це не те місце, де ми маємо самостверджуватися.
Угу.
Тобто, я пережену цю машину і що?
Угу.
Тобто, це не те місце, де ми змагаємось і конкуруємо. Ми не на Формулі один. Молодець той, хто доїхав безпечно.
Угу.
І ми з моїм другом одного разу говорили, він ділився своїм експериментом про те, що він родом з Тернопільщини, він їхав зі Львова до Тернополя в п'ятницю на завантаженій трасі. Очевидно, що це переважна е, ділянка дороги, де є одна смуга, і якщо ти хочеш обігнати, то ти порушуєш.
Угу.
І він казав, що одного тижня він їхав, і він максимально кожної секунди обганяв за найменшої можливості, а наступного тижня він їхав, і це теж була п'ятниця, теж завантажена траса, і він от так їхав в потоці.
Угу.
Від Львова до Тернополя сто сорок кілометрів. Він казав, що на такій відстані він зекономив, обганяючи всіх підряд, шість хвилин.
Ого.
шість хвилин.
Угу.
Тому е, наше завдання є розтренувати різне прийняття на, ну, якби зовнішніх обставин на дорозі. Що інколи ми будемо їхати в туман, і це означає, що ми будемо їхати повільніше.
Угу.
Інколи ми будемо їхати в сніг, і це означає, що нам треба буде тримати більшу дистанцію. І ми не реалізовуємо тут незрозуміло якого потенціалу.
Угу.
Це дорога, і ми приймаємо ту даність, яку вона нам дає. Бо дорога вчить великого смирення. Про те, що ти вирушаєш з дому, і ти маєш усвідомлювати, що це ризик, і ти можеш, ну, в будь-який момент, навіть з не своєї волі, постраждати. Та? Тому класно є вчитись водити відповідально.
Угу. Так, друзі, нагадуємо, що ви можете ставити свої запитання в Ютубі, так, Radio Golos Nadii, в нашому чаті, в Телеграмі нуль дев'яносто три десять нуль п'ять двісті, тому що, бачите, ми сьогодні за одну тему зачіпаємо дуже-дуже багато таких цікавих моментів і про психологію водіння, і про те, як же ж здати нарешті на права. Тому можете писати свої повідомлення в Ютубі, в Телеграмі. У нас буквально ще хвилиночок десять буде інтерв'ю. Зараз у нас буде коротесенька музична пауза. Після цього ми повернемось, так, і продовжимо інтерв'ю з сьогоднішньою нашою експерткою, психологинею Марією Тракало.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, повертаємось до нашої розмови. Вже поговорили трошки про такий азарт на дорозі, так і не дуже окей такий спосіб самоствердитись через це. А от якщо говорити про агресію, яку дуже часто от, так виплескує водій на дорозі, як навчитися не зриватися і тримати себе в руках?
Добрим є напрацьовувати навички стабілізації ще до того, як ми сядемо за кермо. Тобто, якщо я знаю, що я агресивна, то я не сідаю зараз за кермо. Бо я розумію, що там мені буде потрібна максимальна концентрація і максимальна увага.
Угу.
І, наприклад, ця агресія може проявлятися через те, що людина пробує прострибувати на світлофорах. Так?
Угу.
На дорозі ми приймаємо як даність, що мені можуть траплятися зелені світлофори, а можуть траплятися червоні світлофори.
Угу.
І це окей. Тобто сьогодні мені щастить більше, завтра мені щастить менше.
Угу.
Тому дуже важливо, аби ми сідали врівноважено за кермо. Якщо бачимо, що ми роздратовані, рознервовані, не в стані водити, то заспокоїмося спочатку, потім сідаємо. Бо я на цій агресії можу і собі завдати шкоди, і скривдити тих, хто буде поруч. Тому е, їзда має бути безпечною, а не агресивною. Я можу покричати собі в машині, поспівати собі в машині, що завгодно робити. Але їхати я маю цивілізовано і адекватно.
А от якщо говорити ще про такі відволікання в контексті дороги, зараз нерідко можна побачити, що під час поїздки там водій паралельно користується телефоном, перемикає музику, можливо, там говорить по гучномовцю. Як це впливає на людину і чи відволікає це водія за кермом?
Е, так, фактор відволікання за кермом буде дуже значимий, бо мозок однозадачний.
Угу.
Це означає, що він може сфокусуватись тільки на чомусь одному. І якщо я тут дивлюся прямо перед собою, але паралельно щось ввожу в телефоні, в Google Maps чи в якихось інших програмах, то це означає, що мій мозок мусить зробити стрибок фокусу з дороги на телефон, з телефону на дорогу, з дороги на телефон, з телефону на дорогу.
Угу.
І я справді можу невчасно зреагувати. І багато Д Т П стається через те, що люди були ще в якихось процесах і не змогли вчасно зреагувати. Тут ключове слово «вчасно зреагувати». Тому фокус уваги має бути сфокусований на дорозі. І якщо ми бачимо, що нам треба обов'язково на чомусь роззосередитись, тоді краще зупинитись на обочині і зробити все, що потрібно, і продовжити безпечно рух. Бо це міф, що мозок є мультизадачним.
Та вся історія про розподілення уваги, так?
Абсолютно, абсолютно. Навіть якщо ми слухаємо якийсь подкаст в дорозі, І ми отакі, все класно, якась інформація, ми собі сприймаємо. Але якщо нам вискочить собака під колеса, і ми почнемо екстрено гальмувати, ми не будемо в цей момент чути, що там спікер говорить в цьому подкасті.
Угу.
Тобто це буде пробіл, та? Бо мозок нашу увагу перефокусує на екстрене реагування. Тому треба пам'ятати, що мозок є однозадачним, і якщо ми робимо кілька процесів паралельно, то це означає, що він постійно виконує оці міні-стрибочки з цього процесу на цей, з цього на інший, і це буде дуже нас втомлювати. Тобто розфокусоване водіння втомлює, після чого людина відчуватиме просто вищий рівень дискомфорту після водіння.
Але по факту під час от кермування взагалі дуже важливо тримати ось цей фокус. Є люди, які говорять, що та я взагалі типу неуважний, неуважна. От як можна натренувати навичку та зосередження уваги, фокусу цього?
Ви, ви дуже гарно сказали, і в самому вашому запитанні вже звучить відповідь – натренувати. Тобто фокус уваги тренується. І для цього ми найперше забираємо всі зовнішні фактори. Ми забираємо телефон, який буде нам пілілінькати, ми забираємо якісь зайві шуми, зайві предмети, об'єкти і так далі.
Угу.
Тобто ми фокусуємося тільки на одній справі. З часом, коли ми добре навчимося водити, впевнено навчимося водити, нас не буде вже нервувати з боку якась музика чи, чи якась аудіокнига, бо то є такий жарт, і це, до речі, не жарт, що коли ми на початку паркуємося, люди скручують музику. Ну і здавалося б, ну який сенс скручувати музику, коли ти паркуєшся?
Угу.
Скручена музика не допомагає тобі краще бачити чи розраховувати кути.
Угу.
Але це допомагає мені сфокусуватись, власне, на формулі паркування. Так? І я, відповідно, забираю всі зовнішні подразники, які можуть мене роз, розбалансовувати. Тому е, для того, щоб сфокусуватись, треба забрати всі подразнюючі фактори. І е, спочатку ми будемо фокусуватись якийсь короткий час на цьому, а чим довше ми будемо працювати, тим легше нам буде утримувати фокус.
Дуже дякую за відповіді, дуже дякую за те, що ми зачепили такий величезний спектр маленьких підтем. Ось наостанок побажання слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Довіряйте собі. Я завжди кажу, що більшість відповідей людина має всередині себе. І як психотерапевт, яка вже більше ніж п'ять років працює з людьми, я можу сказати про те, що якими б не були наші внутрішні барикади, упередження, страхи, переконання, якщо ми будемо над ними працювати, ми обов'язково досягнемо успіху. Я не бачила ще жодної людини, яка би чогось хотіла і, докладаючи зусиль в цьому напрямку, того не досягнула. Відповідно, що би ви не хотіли реалізувати в своєму житті, довіряйте собі і працюйте в цьому векторі.
Дуже дякую. Бажаємо теж гарного дня, чудового водіння <laughs> і просто благословенного часу сьогодні.
Дякую вам.
І до наступної зустрічі.